Наразі в Україні активно тривають жнива. Аграрії Шосткинського району теж збирають врожаї. Щоправда, цього сезону працівники сільськогосподарської сфери мають бути обачними, адже є загроза замінування полів. У зв'язку з цим працівники Шосткинського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять перевірки та інформують аграріїв про потенційні проблеми.
Організовуються рейди, тобто фахівці виїжджають на поля, де знаходиться збиральна техніка, техніка, яка забирає врожай, техніка, яка збирає врожай.
Фахівці ДСНС перевіряють наявність засобів пожежогасіння, іскрогасники та їхнє правильне знаходження.
Також фахівцями опитуються працівники на предмет знання правил пожежної безпеки, тобто запитуємо у разі там якоїсь надзвичайної ситуації, що вони будуть робити, як користуватися вогнегасником.
В результаті перевірки працівники ДСНС порушень у аграріїв Шосткинського району не виявили. Тракторист одного з сільськогосподарських господарств Дмитро розповідає, що елементарні правила безпеки під час збору врожаю справді можуть врятувати життя.
Стараемся на поле во время ожидания не заезжать, техника стоит на окраине поля до тех пор, пока комбайн не подаст сигнал, что можно загружаться. То есть огнетушители практически в каждой технике есть, в комбайне у нас их два, в тракторах, бочка с водой выезжая, дежурит на полях.
Крім цього, фахівці ДСНС провели роз'яснювальну роботу зі звичайними селянами, які теж займаються жнивами.
Також на полях знаходяться наші громадяни, які або збирають солому собі у господарство, їм також ходимо, нагадуємо про правила пожежної безпеки, щоб вони не палили на полях, тому що стерня також може дуже швидко загорітися. Так як зараз у нас дуже сильний вітер, пожежа може набути дуже великих масштабів за короткий проміжок часу. А такі пожежі дуже складно локалізувати.
Спеціалісти наголошують, що елементарних правил безпеки на полях або неподалік від них мають дотримуватися всі громадяни. Адже на цих територіях можуть виявитися снаряди, міни тощо.
Також звертаємося до всіх наших інших громадян, щоб вони, якщо знаходилися десь на полях, дотримувалися правил пожежної безпеки, десь поряд біля полів знаходились, там, не дай Бог, не розводили багаття, тому що вітер також може якусь там іскринку, жаринку підняти в повітря, перенести її на поле, і від цього може йти пожежа.